Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Е, тюльпани наші квітнуть, але вже частина і відцвітає. І, відповідно, вони коли відцвітуть, е, нам потрібно, е, щоб в них зав'язувалася, е, наростала, точніше, якомога більша цибулина. Ось і зав'язувалися, відповідно, дітки, е, які ми в ідеалі відділяємо від основної цибулини, так, і відсаджуємо потім, чи то всадимо їх окремо. Е, на етапі, взагалі-то, це відео могло вже бути навіть відзняте і було актуально навіть для березня місяця. Е, бо багато хто радить, той же ж Руслан Палюга, пан Руслан Палюга, який, е, якого я неодноразово згадую в своїх рекомендаціях щодо тюльпанів і цибулькових. Е, він радить в березні вже по мокрій землі, точніше навіть по снігу, сипати фосфорно-калійне добриво. Але я не, не раз теж казала, що я лінуюся працювати, коли дуже холодно, дуже зимно в руки, і навіть в рукавичках в мене змерзають дуже руки, тріскається шкіра на пальцях. Ось, і тому я намагаюся не, не давати додатково ще причин чи стресів для своїх рук. І підбираю, підлаштуюсь під таку погоду, яка мені набагато комфортніша. Зараз це, в принципі, ще допустимо. Я не знаю, чи камера вловлює гранули, які я порозсипала, я покажу ближче. Я хотіла розказати, та, що я роблю з тюльпанами і що можна робити, в принципі, навіть зараз. Це якраз підживлювати їх, в принципі, гранульованим підживленням. Чому? Гранульовані добрива вносити гарно і добре, і зручно, бо тому що вони тривалої дії, тривалого розчинення. Вони потребують мінімум-мінімум зусиль, бо їх розсипав. І дощі, ну, сніги, в залежності, коли розсипав, якщо це березень, і в залежності, який регіон, бо я не знаю, чи кругом, наприклад, в березні є сніг, десь на Закарпатті, чи в теплих південних регіонах, не знаю. Та ще залежить від року, цьогоріч в нас теж не надто аж сипало в березні. Тому та, може бути в березні розсипав по мокрому снігу, чи просто по мокрій землі, і все, і воно вже буде робити свою роботу, розчинятися, і коли прогріється земля, цибулина почне сприймати це підживлення. Я роблю це зараз, навіть от в деякі, я вже взагалі-то під деякі тюльпани, під ботанічні точніше, я вже внесла, коли вони тільки починали квітнути. Це було точно дев'ятого березня, в мене розквітнув перший ботанічний тюльпан, і я тоді ж пішла, чи дев'ятого, чи десятого, я вже не пам'ятаю, коли саме, може навіть і дев'ятого, я точно просипала під багато сортів ботанічних тюльпанів. Не під всі, бо в мене деякі ще тільки прорізалися в той час, або такі були, ну, зовсім-зовсім невеличкі.
Ось, а от звичайні великі, великоквіткові так, тюльпани, вони повним ходом вже квітнуть, хоча і частина вже відцвітає ранніх, орка в мене відцвітає там десь на задньому плані ще мелькає. Ось тому теж підходить посипати. Сипати найкраще підлаштуватися все ж таки під погоду, точніше під дощі, під підвищену вологість або ж під регулярні дощі, щоб якомога ґрунт був вологий, зволоженіший. Ось, і особливо, якщо задаю, задають, чи то задається, чи передають, прогнозують період затяжних дощів, то це взагалі дуже-дуже ідеально підходить для такого підживлення. Ось, і кажу, то гранули набагато легше, бо все-таки їх розсипав, і воно собі поступово зникає, розчиняється, розчиняється. Я навіть їх не заробляю в ґрунт, бо я боюся пошкодити, десь там зачепити основу тюльпана, зачепити. Ну, цибулину я не мала би зачепити, не так аж сильно зробити. Хіба я беру грабельками і так легесенько прогребу, фактично, під ну, пилюку, скажімо, зроблю, та, більше, ніж зароблю в ґрунт. І от воно вже потрапить в якісь там верхні шари ґрунту і буде розчинятися ще навіть краще, ніж просто воно на поверхні лежить ґрунту. Ось, грамажі я на око роблю, я не знаю, може є, ну є, напевно, що якісь грамажі, скількись там на цибулину, але це вимірювати по тих грамах я намагаюся то взяти, так щедро всипати. Не знаю, чи це можна переборщити з цим, хоча, мабуть, можна з всіма добривами переборщити, але з іншої сторони воно ж розчиняється дуже поступово, дуже-дуже поступово, повільно, і, відповідно, сприймається рослиною дуже повільно. Ось, і зараз, чому я кажу, зараз гарна погода, бо ну, було тепло, було тепло, ґрунт прогрівся, звісно, що. Тепер прийшло похолодання, от кілька ночей таких плюс один, добре, що не, не нуль і не мінус один, принаймні у нас не було. Хоча прогнозували і нуль, і плюс, плюс, плюс мінімальний, але ніби не було ще заморозку. Вже тепер на сьогоднішню ніч міняє плюс два, хоча було плюс один писало, тепер вже поміняв на плюс два. Відповідно, ґрунт зараз, ну, він не вихолоне так швидко, звісно, що, бо він вже прогрітий, бо вже було дуже тепло, він прогрівся і він не може вихолонути навіть за ті одну-дві ночі. Але прогнозую дощі. З тим похолоданням прогнозують дощі, і перед тим йшли дощі. На відео виглядає, що ґрунт дуже пересушений, але які б не йшли дощі, як тільки з'являється сонячна днина, і як тільки вітри, вони дуже-дуже швидко висушують верхню, верхній шар ґрунту, особливо поверхню. Ось, і тому і радять мульчування. Тому я що от зробила? Зробила вже, пройшлася по всіх-всіх-всіх цибулькових, нарциси, ті, що я не підсипала, потім тюльпани, потім Е, рябчики чи фритилярії, що тут ще в мене цибулькове? Ще в мене є е, колхікум, а, ну, пі, е, проліски, крокуси, тобто все, що є цибулькове тут в мене в цьому квітнику, а я все підсипала, е, що не було підсипане, бо я кажу, що на ботанічній я деякі вже підсипала місяць тому. Оці гранули, легесенько-легесенько їх зароблю і накрию дуже легесеньким, тонесеньким шаром мульчі. Чому? Тому що ну, земля дуже швидко почне пересихати, навіть те, що нам обіцяють кілька днів дощів, а воно міняє прогноз. То обіцяють, то вже ні. Хай навіть будуть, але ну, в залежності ж, який дощ випаде, якщо дуже сильний і дуже такий багато міліметрів тих впаде, так, воно промочить. Але, кажу, верхній шар дуже швидко вивітрюється, а ґрунт мав би утримувати вологість, це добре для всіх наших рослин, вологість потрібна. І так само це дуже гарно працює для розчинення цих гранул. І, відповідно, якщо я замульчую, волога утримуватиметься, не пересихатиме так швидко, не буде робитися оця тверда шкірочка, так, чи кірочка на поверхні ґрунту. Відповідно, добриво зможе краще проникати до цибулини. І так, і мульча теж, коли вона хоча б трішки є тепло, вона починає перепрівати, теж утворюється додаткове тепло, тому це теж дуже добре, бо добриво взагалі-то підживлення, воно діє, коли є зволожений ґрунт і коли є добре, гарно прогрітий ґрунт. Чому я ще люблю ось такі гранульовані добрива? Бо якщо це взяти навіть монофосфат калію, там буде дуже, наприклад, схожа формула, ніж до цієї, що я висипала. Фосфор і калій. Але там треба розчиняти і ходити, то поливати. Я, ну, це дуже багато мороки. І знову ж таки, коли та цибулина сприйме, а тут поступово вивільняється, вона буде сприймати. Що вносити? Вносити для тюльпанів бажано фосфорно-калійні, з наголосом саме на фосфор-калій, високий процент цих елементів. Може бути допустимо азот, але дуже-дуже мінімальний процент. Тому ви вже дивитеся, що є в вашій доступності. Навіть гілея, зелений гай, точно в них є, мабуть, в них осіння лінійка йде, і там є найменше азоту. Якщо це навіть пише осіння лінійка, не треба лякатись, треба дивитись на склад. Там якраз є найбільше фосфору і калію, а найменше азоту, а на додачу там ще є мікроелементи. Тому, та, тому не тільки для осени, а якраз і для такого періоду, коли тюльпан потребує, цибулина потребує підживлення, нарощування на наступний сезон, воно дуже й дуже гарно підійде. І ось яке добриво я внесла. Екоплант дуже вам відомий, я думаю, українське. Це, мабуть, бо там соняшник намальований, спресована Попіл сонячника, тобто нічого такого аж екстраординарного нема. Воно дуже доступне по ціні. Я ось купила мішок, скільки тут, я не знаю, кілограм двадцять п'ять, мені здається, початково. Я зразу взяла, бо я троянди підживлювала. Хтось каже, що воно не розчиняється, але я, наприклад, я ж висаджувала, ботанічні досаджувала. Ось і прополюю, скільки я прополюю, бур'янці витягую, то я не маю. З минулого року я не витягую, наприклад, гранули не потрапляють чи не попадаються мені гранули цього екопланту. Значить, все добре з ним розчиняється. Може, треба дійсно дотриматися якихось умов, щоб воно розчинялося, а не просто там, не знаю. Ну, хто знає, не можу сказати, чому не розчиняється. Я не помічала, що в мене воно як лишається, як є. Що тут добре в цьому екопланті? Ловить камера, та ловить калій. Найбільший вміст, найвищий вміст тут калію, двадцять вісім тридцять чотири відсотки. Фосфор, невеликий вміст, невисокий, чотири сім. Але калію буде достатньо, в принципі, для того, щоб цибулина наростала. І все-таки є комбінація калію і фосфору. І є мікроелементи, магній, кальцій, залізо, чи то бор, цинк, ну багато всього є. Дуже-дуже абсолютно гарно збалансована, так, чи то комбінована формула. Дуже доступне, в принципі, навіть з пересиланням. Ну, хто його знає, зараз нова пошта, трішки тарифи такі кусаються. Але я знаю, що Укрпошта, до речі, полюбляє багато хто її, хтось цурається. Тут уже вирішувати вам. Скажу по своїй Укрпошті, в мене якось хвилями, періодами. То я замовляла туди <laughs> масово і все було добре, то якісь черги шалені. Ось як воно виглядає, сірі, сірі, сірі такі гранули різної форми. Я кажу, беру і просто розсипаю довкруг тюльпанів, між тюльпанами, і надіюся, що воно все потрапляє туди і е, живить ту цибулину, і вона гарно наростає. Ось так цікаво, як ви, коли ви підживлюєте, який ваш підхід, які добрива використовуєте, діліться, теж буде дуже цікаво мені почитати. Хоча в мене тут насправді того екопланту мені вистачить ще не на один рік його, якщо підживлювати тільки тюльпани або тільки цибулькові. Багатенько ще є в мішечку, ну десь половина, мабуть, що є. Але буду дякувати вам теж за ваші відгуки і е, так, е, за активність під відео. Дякую за перегляд. Всім до наступних відео і па-па!